А зараз поговоримо про це з Олександром Коваленком, військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив». Вітаю вас, пане Олександре.
Доброго дня.
Цікаво почути вашу оцінку того, що відбувається зараз навколо Херсону.
Ну що ж, можемо казати про те, що російські окупанти, вони дійсно на сьогодні вже знаходяться там у відчаї, тому що розуміють, що утримати територію будь-яким чином їм не вдасться, хоча це було зрозуміло ще у липні, коли розпочались перші удари по їх логістиці, Антонівським мостам, залізничному та автомобільному, а також Каховському. І фактично на сьогодні вони вже зрозуміли, що утримувати не можуть, тому що відсутня логістика, відсутня ефективна система управління, відсутня система забезпечення передових підрозділів, також ефективна. А все це наслідки того, що в місяці, усі ці місяці Збройні Сили України, вони наполегливо знищували як систему управління, як систему забезпечення, та і взагалі їх потенціал. А тому так чи інакше, але в них залишається лише один вихід, тобто це тікати. Але вони не будуть тікати без бою. Зараз ми можемо бачити, що вони залишають деякі підрозділи, які гальмують просування Збройних сил України. Досить щільне замінування території, досить серйозне замінування, тобто це буде ще багато проблем з цим. Ну і дійсно вони будуть свою втечу також супроводжувати обстрілами як безпосередньо території, так і цивільних об'єктів, населених пунктів міст.
Ну, гаразд, росіяни зараз відводять частину своїх військ на інший берег Дніпра. Вони будують там свою лінію оборони. Зрозуміло, що без бою вони здаватися не будуть, але все ж таки цікавить питання Херсону. Можливі вуличні бої, чи все ж таки у них немає шансів втримати це місто, і вони просто от будуть змушені відійти, поставити там, умовно кажучи, артилерію на іншому березі і просто стирати місто з лиця землі, як вони це люблять робити?
Ну, ось саме другий варіант, тому що якщо ми кажемо про міські бої, то а, треба для підготовки міських боїв необхідну кількість ресурсів сконцентрувати, а, техніки, артилерії і так далі, і так далі. Вони не займаються концентрацією саме цього ресурсу. Максимум, що ми можемо, про що ми можемо казати, про те, що дійсно були випадки, коли вони продягалися у цивільне, і з'явився такий варіант, нібито це буде диверсійні групи, які будуть діяти в Херсоні. Але диверсійна група, ну що це таке? Це легке стрілецьке озброєння з обмеженим боєкомплектом, з яким будуть мати справу, по-перше, Збройні Сили України, які будуть займатися зачисткою цих диверсійних груп.
А по-друге, місцеві будуть постійно їх здавати. Тобто мешканці Херсону, які залишились у місті, вони ненавидять окупантів, тому будуть всякий їх здавати. І ну, це суїцидальна місія буде для цих диверсантів. Тому саме випадок з обстрілами самого Херсону, на жаль, це найбільш реалістичний варіант. Це, я б сказав би так, що Херсон, він буде мати ось таку естафету, сумну естафету від Миколаєва щодо нанесення ударів по місту з боку окупантів. Хоча через деякий час, я впевнений, контрбатарейна боротьба Зе Се У дозволить нам нивелювати їх ствольну та реактивну артилерію через деякий час, зменшити кількість цих обстрілів, але обстріли за рахунок Зе Ер Ка Ес триста, на жаль, зменшити ми суттєво не зможемо.
От цікаво, на ваш погляд, чому росіяни так показово до цієї операції підійшли? Адже вони раніше, ну точно, ну, наприклад, коли тікали з острова Зміїний, вони ж не влаштували спеціальний прес-брифінг, показали, як приймається це рішення, не виступали там генерали пузаті, тицяли своїми масними пальчиками в карту, показували, звідки готувалось на нападіння, відступлення. От, умовно кажучи, чому вони зараз це використали як елемент чого? Прикривають свої, не знаю, сідниці перед Путіним чи як?
Ну, тому що а, саме а, їх втеча з Херсонщини, вона співпала з, а, з, з, з заявою Суровікіна як командуючого їх цією загальною групою окупаційних військ. Після його призначення на цю посаду, в першу чергу, чим почав займатися Суровікін, він почав з себе знімати ось цю всю провину за ці проблеми, які є зараз в зоні бойових дій. Тобто він намагається позбавити себе від якогось цього, ну, цих проблем, які він має від інших командуючих, які привели до того, що фіаско одне йшло за іншим. Він намагається собі зробити алібі, скажімо так. І е, він і почав саме з цього. Це будуть якісь там е, важкі рішення, і усі російські пропагандисти, вони саме так і, і е, продовжували ретранслювати цей наратив, що це будуть якісь дуже важкі рішення, які буде приймати ось цей новий генерал, який перший в історії російської армії, він почав казати там правду. Ну, тобто ось такий новий наратив, щоб виправдати е, дії Суровікіна. Як воно буде далі, ну ми побачимо, але я більш ніж впевнений, що і надалі вони будуть отримувати оце одне фіаско за іншим.
І ось це виключно такий ситуативний вже момент, який не буде мати більшого ефекту в майбутньому.
Але ж цікаво, що, ну, принаймні і американська, і британська розвідка говорила про те, що важливі стратегічні рішення з приводу війни в Україні приймає особисто Путін. А фактично от, стрілочником є Шойгу і всі генерали. Тобто можна сказати, що в даному випадку генерали разом із Шойгу просто поставили Путіна перед фактом, що ми будемо змушені йти з Херсону, інакше нам там, ну, гайки глина. Чи все ж таки це питання могли узгодити з ним, чи просто поставили перед фактом? От як ви вважаєте?
Ну, а насправді це що, в перший раз? Ну, ні. А просто зараз саме росіяни відносяться до цього як до якоїсь зради. А насправді, що відбувалося на північному плацдармі? Чернігівщина, Сумщина, Київщина. А вони ж також тікали з північного плацдарму не просто так, а тому що Збройні сили України створили такі умови, що вони не могли тримати ці території в окупації, вони тікали з них. А, така сама ситуація була на острові Зміїний, така сама ситуація була в е, Харківській області. На е, Харківщину звільнили саме під час ось таких успішних е, підготовчого, е, спочатку підготовчого факт, е, підготовчого елементу е, впливу на їх позиції, а потім контрнаступу. А зараз ми бачимо те ж саме вже і в Херсонщині на правобережній. Вони зараз помічають оце, що в них іде все не за планом, а насправді не за планом в них все йде ще з березня. І Путін також нічого не може у, у цьому випадку вирішувати, тому що а що він зробить? Вони не можуть утримувати цю територію, вони не можуть нічого зробити, щоб утримати ці території, тому вони на сьогодні виключно рефлексують на ті території, які поки що знаходяться під їх, скажімо так, контролем. Але це, ну, знову ж таки, питання вже часу, коли все це закінчиться.
Дякую, пане Олександре. Спасибі за ваш аналіз, за вашу оцінку. Олександр Коваленко був з нами, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив».